Дівчата, я хочу вам показати свій домик. Домічок, домічок, кукольненький такий він. Тут така у нас кухонка, тут Ельза у нас готовить, Леді Баг і отакий прикольний кульчик. І ось готовить один повар у нас равлик. Різні там, як бачите, штучки є. Кухонка, мікроволновочка відкривається, там, бачите, капкейк такий лежить. А от там знизу шухлядка оце така, так вона відкривається, тільки там нічого, ну, типу, немає. Такий, типу, сумочка Шопкінсів, я не знаю, чи ви таке знаєте. І тут така карусель мороженка. Тут йде далі отаке, ка- отака в Париж я таки дуже сильно хотіла. Так, зараз поправимо. Це такі малята. Ось ось Шопкінси, як бачите, а це личко вони знімають, як бачите. Наприклад, отаке перевертаєш, воно таке. Він попадало все вчора. Брат мій тут був. Ай-яй-яй, все падає. Ось таке. Далі йде ось такий. Прикольний у нас тут атмосферка різна. М, Тут таке. Таке, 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 таке. І отут ось таке. Ой, це що тут впало? А, ця штука хай тут полежить. Це я типа чіпсики такі готувала з пластиліну повітряного. Тут таке, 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 таке. Там трішечки, там дуже мало моєї косметики. Таке. І ось такий прикольний домічок. Ой, там куколки такі лежать. І пес патронік. Отак.